Від вшанування полеглого героя до ухвалення довгоочікуваних рішень для всієї громади. Саме так пройшло чергове засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради, на якому розглянули 40 питань порядку денного. Першим стало погодження поховання за кошти місцевого бюджету військового Сергія Гоменюка, командира відділення інженерної техніки 112-ї бригади територіальної оборони. Його серце зупинилося 6 червня під час лікування поранення у львівській лікарні. Прощання з білоцерківцем відбудеться завтра, 11 червня, у Спасо-Преображенському соборі, а поховають захисника на алеї Слави Сухоярського кладовища. Серед інших рішень – запровадження у громаді електронної системи оплати проїзду в тролейбусах та автобусах. Це один із найочікуваніших кроків до модернізації громадського транспорту. Зокрема, затвердили вимоги до автоматизованої системи, положення конкурсу з відбору оператора АСООП та форму договору.
Проект рішення розроблено відповідно до чинного законодавства України. Метою розроблення є підвищення якості надання послуг з перевезення пасажирів шляхом запровадження електронного квитка. Проект рішення підпадає під дію закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, тому приймається з дотриманням відповідної процедури. Також проведено обговорення за круглим столом і, враховуючи пропозиції Державної регуляторної служби, пропонується внести редакційну правку в додаток номер 3 перед словами в заголовку «договір» встановити слова «примірна форма договору». Так зараз по господарському новому кодексу.
Також на виконкомі погодили проведення всеукраїнського конкурсу на кращу концепцію благоустрою парку Слави. Його замовником є управління містобудування та архітектури міської ради, яке візьме на себе фінансування і преміювання переможців. А це 300 тисяч гривень за перше місце, 125 тисяч за друге та за третє – 75. Мета конкурсу – залучити архітекторів з усієї України для розробки сучасної, зручної та інклюзивної концепції облаштування парку. Про старт прийому заявок повідомлять згодом. Склад журі затвердить начальник профільного управління Вадим Бублій, до якого входитимуть 9 фахівців. Зокрема, серед них будуть посадовці міської ради та 5 представників Національної спілки архітекторів України.
Підготовка до цього питання, оскільки це всеукраїнський конкурс, вона проводиться дуже ретельно, без поспіху і враховується кожен пункт законодавства. Початок конкурсу буде з моменту оголошення в засобах масової інформації про даний конкурс. І з цієї дати офіційно по законодавству він буде вважатися розпочатим і по законодавству він повинен тривати не менше 4 місяців. Відповідно, відлік буде вестись таким чином.
Зачинила немовля в квартирі й поїхала за місто. У Білій Церкві матір хочуть позбавити батьківських прав. Про це стало відомо з рішення виконкому, яке ухвалювали у закритому режимі. Як йдеться у тексті, поліцейські разом з представниками служби у справах дітей та соцслужби виявили заплакану, голодну і брудну дівчинку, мати якої по телефону заявила, що перебуває з іншою донькою за містом, а згодом взагалі вимкнула гаджет. У самій квартирі фахівці зафіксували антисанітарію, сміття, розкидані речі й неприємний запах. Вони терміново забрали дитину та доправили до лікарні. Згодом з'ясувалося, що горе-матір навіть не зареєструвала немовля, чим порушила її базові особисті права. У цій історії шокує й ще один факт. Батьком дитини є чоловік, який загинув, захищаючи Україну. Наразі служба у справах дітей має повідомити прокуратуру про відібрання, звернутись до суду щодо позбавлення жінки батьківських прав, зареєструвати дитину та знайти їй нову родину. З 1 липня по 25 серпня у громаді частина дитсадків призупиняють роботу. Це пов'язано з традиційним проведенням ремонтів у закладах. Натомість визначено перелік тих, які влітку продовжать приймати малечу. Згідно з рішенням виконкому, таких 19. Зокрема, це садочки «Берегиня», «Веселка», «Оберіг», «Оксанка», «Мрія», «Усмішка» та інші. Детальний список з назвами та номерами закладів ви можете зайти на нашому сайті bc.espresso.tv. Вода у річці Рось в районі центрального пляжу та місці відпочинку «Вокзальна» не відповідає вимогам. За багаторічними спостереженнями, з настанням тепла якість води в річці значно погіршується, як за мікробіологічними, так і фізико-хімічними показниками запаху, каламутності, кольоровості. Причиною мікробного забруднення можуть бути скиди стоків через міську зливову каналізацію і особливо відкриті зливові канави, які розташовані в районі пляжу, куди можуть попадати і господарсько-побутові стоки з приватних будинків. Як запевняє епідеміологиня Меланія Мурзіна, незважаючи на такий стан річки, вода у кранах безпечна, адже вона проходить необхідне очищення. Інформацію про рівень забруднення водойми для населення можна знайти на офіційній сторінці Білоцерківської районної філії у Фейсбуці. Тому перед тим, як йти купатись на річку, варто перевірити, чи безпечно це.
За друге число вміст кишкових паличок становить 70 тисяч. Тобто це в 14 разів перевищення нормативу. Значить, така вода відноситься до брудної і дуже брудної. І, звичайно, що купатися в такій воді Ми не рекомендуємо. Якби це було так, як в ті часи, коли була санепідслужба, то ми б винесли постанову про заборону купання. Тому що при такій концентрації кишкових паличок можуть бути у цій суміші, так сказати, можуть бути і патогенні мікроби. Тож люди можуть заразитися і дизентерією, і черевним тифом, і той же вірусний гепатит підхватить, холера, як, не дай Бог, десь появиться холерний гепатит. Ну, направляємо результати, після отримання результатів ми направляємо обов'язково у департамент житлово-комунального господарства, щоб якось реагували на це. І головне управління Держпродспоживслужби в Київській області для відповідного реагування і вжиття заходів, для того, щоб забезпечити людям безпечні умови перебування на відпочинку.
У самісінькому центрі Білої Церкви не просто будівля з минулого, а справжній осередок дитячих талантів. Колишній маєток управляючого графині Браницької нині гуде як вулик. Тут малеча не лише танцює та співає, а й вивчає історію України та іноземну мову. Як старовинна споруда стала епіцентром творчості, дивіться далі.
Центр позашкільної освіти «Соняшник» у Білій Церкві – це освітньо-культурний осередок, що має сторічну історію. Його витоки сягають 1930 року, коли в місті створили перший клуб юних піонерів, який згодом трансформувався у будинок піонерів. З кінця 1950-х років заклад розташовується на бульварі Олександрійській, 17, у колишньому маєтку управляючого графині Браницької.
Звідси з нашого закладу були розташовані підземні ходи, де зазначають наші історики. Ось, і саме парк Олександрії, там, де проживали Браницькі, сам той управляючий, він керував тими угіддями, він продивлявся, все слідкував, що там відбувалося. І от саме ця будівля, в якій він і проживав.
У 1994 році заклад отримав вже сучасну назву «Соняшник». Ця історична будівля стала символом творчості та розвитку для багатьох поколінь білоцерківських дітей. До слова, ще багато років тому відкрили філію «Соняшника» на масиві Незалежності.
Кожна дитинка може прийти, обрати той гурток за її покликанням, за її натхненням, і навіть і не один. Буває так, що вихованець чи вихованка приходить, відвідує один гурточок, щось їй там не сподобалось, вона йде в інший гурточок, а є такі наші вихованці, які відвідують 2 і 3 гуртки, їм це дуже до вподоби. Тобто це ще такий заклад, який в подальшому дає можливість Дитині і реалізувати в майбутньому, обрати якусь певну свою навіть і професію. Тому що у нас така і назва «Центр позашкільної освіти та професійного самовизначення учнівської молоді «Соняшник». І саме за статутом ми можемо набирати діток від 3 років і аж до 20 років, саме за покликанням, за бажанням, за заявою батьків.
Наразі на базі закладу функціонує аж 65 гуртків. Напрямів для творчості безліч. Тут і відділ технічної творчості, а це гурток фотоаматори, студія образотворчого мистецтва, художнього конструювання, ліплення, в'язання та інші. Також є художньо-естетичний напрям, театральні студії, хореографія для наймолодших, народні ансамблі та естрадний вокал.
What about all the things that you see we were to gain? Did you ever stop to notice all the blood we shed before? Did you ever stop to notice she's crying tears and weeping shore?
Не обходиться і без навчання. Наприклад, для малечі є гуртки англійської мови, українознавства та підготовки до школи.
Ми приймаємо діток від 4 років і до 6. Займаємося ми підготовкою до школи, якісною підготовкою дітей до школи. Спрямовуємо нашу роботу на інтелектуальний розвиток діток, розвиток мовлення, розвиток творчих здібностей діток. Ну і, звичайно ж, ми намагаємося зацікавити кожну дитинку, щоб до нас приходили з радістю і з задоволенням, і чекаємо на них кожного дня.
Керівниця театральної студії «Пролог» Тетяна Яковенко та керівниця музично-драматичного театру «Сані Ленд» Ольга Балховітіна розповідають, приймають всіх, хто проявляє бажання, але залишаються з ними не всі, адже сцена вимагає кропіткої праці та наполегливості.
Праці над голосом, праці над фізичною естетикою, праці над вокальними даними. Це не у всіх є, це не всі витримують, бо у нас дуже потужний навчальний процес з дітками. У нас з дітками займаються і хореографи, і вокалісти, і сценрух, і сценмова, і акторська майстерність, і грим.
Діти дуже цікавляться театральним мистецтвом, тому що це їх розвиток, тому що це їхня концентрація, це їхня любов до слова, тому що на заняттях у нас і учимося гарно говорити, формувати свої думки, фантазувати, тому що без фантазії театральне мистецтво не буває. От учимося і співати, і танцювати, і гарно триматися на сцені.
Задоволені гуртками як малята, так і їхні батьки, адже діти отримують всебічний розвиток.
Я вивчаю уроки на англійській мові, на другому поверсі англійська йде на другому поверсі. Буває внизу. І мені тут взагалі цікаво. Я тут вчуся різних цікавостей, мені тут цікаво. І тут я все розумію.
Ми вже тут 2 роки навчаємося. Ми прийшли сюди, ще нам не було 4 років. Їй дуже це сподобалося. Ну, так як їй подобається, то й мені подобається, що й математика їй подобається. Пишемо, тому що мова, математика – це все потрібне. А англійська то взагалі в наш час дуже вона треба вивчати. Ну, а так як додаткові вже це і музика, і англійська, і театральне.
І театральне.
Нині «Соняшник» – це простір, де дітей не обмежують рамками, а навпаки, надихають шукати, пробувати і творити. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Хочете знати, що відбувається у Білій Церкві? Свіжі новини, розслідування, репортажі, рецепти, погода – все це є на нашому сайті bc.espresso.tv. Читайте, дивіться, діліться. Це новини, яким ви довіряєте. Ще мінус 5 безпілотників ворога і ще один крок до нашої спільної перемоги. Воїни 1129-го Білоцерківського зенітного ракетного полку знищили дрони на суму орієнтовно 278 тисяч доларів. Про це повідомив волонтер Сергій Стерненко. Зокрема, наші зенітники ліквідували два ланцети, а також зала «Суперкам» та «Молнію». Успішне ураження ворожої техніки стало можливим завдяки донату анонімного криптомецената. А операцію провели в межах проєкту «Редрон», який створює горизонтальні зв'язки між підрозділами, дозволяючи ефективно обмінюватися дронами, вдосконалювати їх та оперативно реагувати на потреби захисників. Пригоди чудового Сімки. Книгу з такою назвою презентували у краєзнавчому музеї. Написав її білоцерківський письменник Костянтин Климчук. Спочатку разом з польським автором вони створили по 7 повчальних історій, які вмістили в один доробок. Згодом пан Костянтин вирішив видати книгу лише для українців. Тепер вона налічує 7 історій з цікавими ілюстраціями. Прочитати її буде корисно як дітям, так і дорослим. Видання можна придбати у книжкових магазинах або інтернет-крамниці видавництва «Час змін інформ».
Змінилася назва. Якщо це в польському варіанті було "Бабуся і Марічка, дідусь і Рисьо", то тепер вона називається "Пригоди чудового Сімки". А чому Сімки? Тому що, ну, перше, сім – це щасливе число. От. Хоча я не вірю в нумерологію. А друге, це головний герой, крім України, це позапланетник, який зазнав аварії в атмосфері планети Земля. І він міг трансформуватися, він трансформувався в сім-карту і оселився в мобільному телефоні в дівчинки. Вони разом переживають багато пригод, пізнають, що таке дружба, розуміють, що болючі слова ранять набагато більше, ніж фізичний біль. Ну, в такому плані сім історій про сімку з повчальними такими меседжами.
Такими подіями запам'ятається 10 червня. Наша команда продовжує слідкувати за важливими новинами, щоб ви знали більше і могли критично їх оцінювати. Зичу вам мирного вечора та слава ППО!